Привіт, друзі! Сьогодні я вам розповім про драматичний трейлер дві тисячі двадцять першого року, заснований на реальних подіях, під назвою «Бал божевільних жінок». Жені разом з тисячма людей проводжають в останній шлях знаменитого письменника Гюго. Під час церемонії у дівчини починається припадок, але їй вдається вчасно себе зупинити. Запізнившись на вечерю, Жені бреше батькам, що була у подруги, і лише її брат Теофі тихенько посміхається, розуміючи, що сестра говорить неправду. Щоб змінити тему, хлопець починає розмовляти про майбутні дебати, і Жені просить дозволу відвідати захід разом із братом. Але батько різко відмовляє, нагадуючи, що леді непристойно брати участь у подібному. Перед сном дівчина входить у ванну, і в неї знову починається напад, під час якого вона з кимось розмовляє. Але Жені знову бере себе в руки, помітивши в дверях бабусю, яка чекає на онуку для регулярного вечірнього ритуалу. Вранці Тео збирається на дебати і застає у своєму екіпажі сестру, якій батько заборонив їхати. Але дівчина не збирається на збори, а лише просить брата підвести її до околиць міста, де вона зможе спокійно почитати книгу і покурити в таємниці від суворих батьків. Незадоволений хлопець, хоч і не в захваті від ідеї та своєї участі, але відмовити коханій сестрі він не в силах. Купивши свіжу булочку, Жені приходить у простеньку кав'ярню, де, потягуючи цигарку, вона читає вірші, поглядаючи на хлопця за сусіднім столиком. Помітивши це, незнайомець заводить розмову, позичає дівчині книгу про духів, залишивши на першій сторінці записку зі своїм ім'ям і взявши з нею обіцянку зустрітися ще раз, щоб отримати книгу назад. Увечері, читаючи подаровану книгу, Жені ділиться з братом своїм знайомством, і він, поклавши голову сестрі на коліна, слухає, як вона читає. Наступного дня сімейство приїжджає до сусідів, де живе наречена Теофі. Цей союз дуже важливий для батька, і він залишається вкрай незадоволений, коли Жені знову в'їдливо ображає молоду особу. Через цього в родині відбувається конфлікт. Перед Різдвом Жені разом з Тео ставлять ялинку, і молоді люди збираються на горище, щоб дістати ялинкові прикраси. У цей момент у неї знову з'являється припадок, і вона зізнається Тео, що тепер бачить багато різних духів, а не одного чоловіка, як раніше. Жені відверто говорить із братом і просить його не лякатись, адже в книзі, яку їй позичив хлопець у кафе, написано, що таких, як вона, дуже багато. Жені знову приходить у спальню бабусі, щоб розчесати і укласти її в ліжку. Але в якийсь момент дівчина кидає всі свої справи і починає переривати речі у шафі, звідки дістає кулон, який родичка загубила сорок років тому. На запитання бабусі, звідки вона дізналася про нього, дівчина зізнається, що їй про це сказав покійний дід. Вранці дівчину буде її стурбована мати і каже, що вони знову їдуть до сусіднього маєтка. Тож жінка просить доньку поводитись пристойно і не говорити зайвого. Помітивши в очах мами сльози, Жені думає, що це стурбованість за її поведінку, тож обіймає матір. Дівчина, нічого не підозрюючи, забирається в гості. В дорозі Жені помічає в ногах батька дорожній саквояж і розуміє, що вони їдуть явно не в гості.
Виглянувши у вікно, дівчина не впізнає дорогу, але, помітивши в саду душевнохворих жінок, вона все розуміє. На жаль, виявляється вже занадто пізно. Екіпаж зупиняється біля воріт психіатричної лікарні, куди батько привіз Жені після того, як Теофі розповів йому про її таємницю. Медперсонал одразу взяв дівчину під руки, не звертаючи увагу на її крики. Лише Тео не зміг зберегти спокій, схилившись біля карети від того, що йому стало погано. Трохи пом'явшись, глава сімейства поставив підпис на документі, в якому він позначив свою згоду на примусове лікування дочки. Старша медсестра Женев'єва оглядає новеньку, особливо не церемонячи, одразу зазначає, що будь-яка непокора загрожує тут одиночною камерою. Жені приходить у загальну спальню і відразу впадає в шок від того, куди вона потрапила. Десятки жінок, половина з яких поводиться абсолютно неадекватно, намагаються відразу доторкнутися до молодої пацієнтки, але на допомогу дівчині Луїза, дівчина, у якої видно проблему з психікою, але складається відчуття, що викликані вони вже тут, місцевим лікуванням і обстановкою. Пацієнтка безперестанно щось говорить, розповідаючи про свої заручини з молодим лікарем Жюлем і про те, що у них у клініці щороку проходить костюмований бал для багатіїв і чиновників. За обідом Луїза знайомить новеньку з місцевими, розповідаючи у подробицях про кожну пацієнтку. Перша ніч дається Жені дуже важко, і вона практично не спить. Вранці дівчина спостерігає за тим, як старша медсестра кудись відводить Луїзу. І з їхньої розмови стає зрозуміло, що це регулярна практика. Луїзу приводять у великий кабінет, де зібралися десятки лікарів, серед яких є цей самий Жуль, який посміхається пацієнтці так, щоб крім нього цього ніхто не помітив. Головний лікар лікарні, доктор Шарко, починає сеанс гіпнозу, і коли дівчина падає на підлогу, спокійно переступає її і прощається з усіма до наступної процедури. Пацієнтку переводять у медпункт, де вона проходить до тями, і провідати її приходить доктор Жуль, який випроваджує медперсонал, скориставшись наївністю дівчини, розповідає їй, що зовсім скоро на костюмованому балу він зробить їй пропозицію. Після цього лікар запускає одну руку під сукню дівчини, а другою робить собі приємне. Підібрав вільний момент, Женев'єва біжить додому, щоб відвідати свого літнього батька, пообідати з ним і розповідає останні новини з клініки. Повернувшись на роботу, Женев'єва піднімається, щоб відвідати новеньку, і Жені звертається до медсестри від імені Блондин, її померлої сестри. Жінка не хоче чути і вірити в те, що говорить божевільна, наказуючи їй замовкнути. Лікар оглядає пацієнток і призначає Жені терапію холодною водою зі шматками льоду, що остаточно ламає дівчину. Тео вистежує Женев'єву і просить її допомогти Жені, зізнаючись у тому, що він дуже шкодує про те, що скоїв. Чоловік просить медсестру передати дівчині книгу. Поміркувавши якийсь час, співробітниця розповідає Жені про передачки і візиті Теофі, але погоджується віддати книгу тільки за умов, що дівчина зв'яже її з померлою сестрою і допоможе їм поговорити.
Одного разу вночі Женев'єва будить пацієнтку і приводить її до свого кабінету, де планують стати свідком ритуалу, і Жені довгий час не може зв'язатись з блондин, але потім покійниця виходить на зв'язок і повідомляє, що батьку медсестри стало зле у них вдома на кухні. Кинувши все, жінка біжить додому і справді знаходить чоловіка після нападу. Коли він запитує доньку, як вона дізналась про те, що трапилось, Женев'єва наважиться зізнатись, але отримує від батька тільки критику і звинувачення в божевіллі. Після чергового сеансу гіпнотерапії у Луїзи відмовляють ноги і одна половина тіла. Побачивши це, Жені не може більше мовчати і висловлює лікарям усе, що думає з цього приводу, не соромлячись у виразах і зауваженнях. За це дівчину визначають небезпечною і переводять в одиночну темну келію у відділення, яким керує сувора Жанна. Їжу пацієнтки передають через віконце внизу двері. Єдині віконця відкривають лише час від часу. Здається, що вся ця терапія спрямована тільки на те, спрямована тільки на те, щоб остаточно зламати. Одного разу, коли Жанна приходить, щоб черговий раз поглумитися над Жені, дівчина говорить наглядачці, що спілкується з її покійною матір'ю і знає всі її секрети. За це медсестра застосовує силу і відпускає горло дівчини лише тоді, коли ті зовсім нічим дихати. Женев'єва уже весь цей час згадує про те, що трапилося, і, не витримавши таємниці, передає дівчині те, що допоможе їй вибратися з клініки. Медсестра переконує доктора Шарко, що пацієнтка остаточно втратила волю і більше не є небезпечною. Після чого лікар дає добро перевести дівчину назад у загальне відділення, де всі готуються до майбутнього балу. Жені застає Луїзу в інвалідному кріслі, але дівчина не втрачає бадьорості духу і все ще вірить у свій майбутній шлюб і щасливе майбутнє. Вночі Жені вдається прочитати записку, яку Женев'єва таємно передала їй під час переводу. Такий самий таємний лист зі запрошенням на бал отримує і Тео. Настає бальний вечір. У клініку приїжджають багаті та впливові гості, охочі розважитися з душевно хворими пацієнтами. Тефі теж приїжджає і практично відразу знаходить свою сестру, запрошивши її на танець. Жанна не спускає з пари очей, підозрюючи їх у змові з Женев'євою. Починаються веселощі, хтось із гостей відверто глумиться над дивними жінками, хтось планує здійснити свої тваринні фантазії, пригощаючи пацієнток міцними напоями. Скориставшись метушнею, Женев'єві вдається непомітно вивести Жені і Тео у свій кабінет і, одягнувши дівчину у звичайний одяг, попрямувати з ними до виходу. Скориставшись веселощами, зумів і Жуль. Забравши крісло з Луїзою, він привіз його в порожній кабінет і, розповідаючи дівчині про те, що зараз відбудеться їхній обряд одруження. Розуміючи, що паралізована дівчина не може чинити опір, лікар перекинув її на стіл, дочекавшись нарешті того, про що він так мріяв. Одна з літніх пацієнток, яка прожила в клініці двадцять п'ять років за те, що помстилася чоловіку за зраду, увірвалась до кабінету в той самий момент, коли Жуль здійснював, ну ви зрозуміли, але це не завадило старенькій відбити йому всі важливі частини тіла.
Жанна помітила зникнення пацієнтки та її брата. Кинулася на їх пошук, помітивши втекачів в коридорі. Медсестра підняла крик, але Женев'єві вдалося вивести пару за ворота, де на них чекав екіпаж. Сама медсестра залишилась на території клініки. Через рік по тому Жені пише подрузі листа, розповідаючи про те, що вона вільна і щасливо живе далеко від усіх, і більше не приховує своїх здібностей, допомагає тим, хто цього потребує. Женев'єва з посмішкою читає про це, сидячи на лавці в парку клініки. Але тепер вона гуляє цим парком не як медсестра, а як пацієнтка. Така була ціна свободи Жені. Друзі, дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, що думаєте про цей фільм.